Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що сталося, синку?
Сніг. А я хотів покататися на машинці.
О, розумію, але сніг – це ж класно. Ми можемо використати цей день для снігових розваг.
А і яких це?
Наприклад, ми можемо нарешті усі разом покататися на ковзанах.
Е, тату, але ж я не вмію.
А ми з мамою навчимо тебе, правда, Люба?
Звісно. Погоджуйся, буде весело.
Е, ну, гаразд.
Ура! Мамо Басю, неси наші новенькі ковзанчики.
Угу.
Будемо творити гарний настрій. <laughs> Кататися на ковзанах так класно. Дивись.
Ого! Вау!
Ого, клас! І я так хочу. А, а! Ой.
То-то, все гаразд? Не забився?
Якось це геть не класно.
Ти такий сміливий, Тото.
Чому у мене не виходить так, як у тебе, тату?
Ем, бо в мене великі лапи? <laughs> Щоб навчитися кататися, потрібно тренуватися. Дивись, ставиш ніжки отак і рухаєш лівою, правою, лівою, правою, лівою, правою.
То-то, у тебе гарно виходить.
<laughs> Пустіть мене, я поїду сам.
Давай.
А, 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 о.
То-то, обережно, гальмуй!
Я не вмію. А!
Ой, забув показати, як гальмувати, але ти і сам навчився.
А.
Коли я був маленький, мій тато, твій дідусь, так само вчив мене кататися на ковзанах.
Справді?
Так, у мене нічого не вдавалося. І з другого разу, і з третього, і з восьмого.
Але тато сів біля мене і сказав:
Що сказав?
"Знаєш, малий Пуфе, секрет перемоги?" А я такий: "Ні, тату, я ж постійно падаю." Тоді тато каже: "Секрет перемоги не в тому, що ти не будеш падати, а в тому, що ти будеш щоразу підніматися. Секрет перемоги – не здаватися."
А.
<laughs>
Я щоразу дуже жваво починаю нову справу. Від невдачі не тікаю, бо секрет один я знаю. Я повільно видихаю, лапки міцно так тримаю. Крок за кроком уперед, в цьому є увесь секрет. Крок за кроком уперед, в цьому є увесь секрет. Ми без остраху і жваво почнемо робити справу. Нам невдачі не страшні, чітко все без метушні. Гей, вперед за кроком крок. Перемоги це урок. Ми сміливі та кмітливі, досягнемо до зірок. Ми сміливі та кмітливі, досягнемо до зірок. Привіт, Пі! Дивись, як я вмію.
Привіт, Тото! І я хочу покататися.
Чудово! У нас якраз є пара ковзанів для тебе.
А ти вмієш?
А-а.
Я тебе навчу. Треба тренуватися і не здаватися.
Я не здамся.
Ха-ха-ха.